Тепер почалося буквально пару днів назад. Це теж проблема по машині в плані ремня безпеки. Вибиває сигнал, типу, що він не пристебнутий. Хоча я пристебнутий, оця сама жабка, оця червона, типу, червоною кнопочкою, вона глючить. І вона, коротше, я не знаю, типу, у мене таке перший раз взагалі, типу, вже таки не зіштовхувався. Зараз на сервісі спитаюся, ну загуглив, в Ютубі показують, що ніби оця жабка глючить. Якщо я тако її кручу, ну якось я попадав, типу, що вона десь. Ну, тобто я її від, відтискаю і десь пропадає сигнал. О, зараз їдеш, типу, той, ти якийсь певний період нахиляєшся, десь воно там десь, десь не контачить. Типу, я думаю, це. Я подивився, що вона вроді розбирається, і треба або почистити, типу, забило. Ну я хоча б там пшикав, в принципі, вже пробував ведешкою з всім, але швидше всього, що треба підігнути вусіка, і це, і вони мають, по ідеї, пройти. Але от зараз <laughs> хочу на відео зафіксувати, не зафіксуєш, холєра. Не хочу воно той, але тако, якщо нахиляєшся, десь воно було. Ну зараз такого нема, холєра. Щоб вам показати. Отак от, оце за, за, загоряється, типу, що ти не пристебнутий. Хоча ти прощолкнувся, все воно пропадає, але десь інколи буває підморошує. Ну не знаю, <laughs> коротше, перший раз таки маю, зараз на сервісі спитаюся. Може, вони навіть знаю, як її розібрати, щоб зразу там запшикати її. От, друзі, я злапав, бачите, пікає. Я пристебнутий, вже не пікає. Знову пікає, я пристебнутий. І все, ти трохи рухаєшся, ну гопа. О, вже немає. Потім знову якось трохи звільняєшся і опять виходить. Ну, отаке, коротше, воно трохи комарить, <laughs> бісить, але зараз ми якось, то, думаю, полікуємо. Якщо на сервісі, то сам сам. Світло, опа. З цим ремнем. Я вже тут датчик цей, ну, типу, тут все почисто, тут ніби все чисто, не знаю, його треба розібрати, по суті, оцю саму байду. І, коротше, подивитися, можливо, там е, щось попало, або що, типу, на контакти, або воно там чимось залипло. Ну, не знаю, не, не було того, я би не сказав, що я щось тут їв чи ще щось. Ну, не видно ніфіга фонарика, десь в мене був фонарик. Ну, все там чистенько відносно. От, бачу, типу, цей плату, що таке є, що лапає. В принципі, все окей. Що так натиснути їх, не, не видно одною рукою, незручно. Так, друзі, поки я чекав на цей на сервіс, я тут вже розібрав оцю всю штуку, воно знімається з, типа, е, ну, просто роз, від сюди щось запихаєте, пластмаску або якусь, типу, металеву цю, і розжимаєте цю пластмаску чорну, це набалдашник. Тут у нас є контактна група, оця кришечка так само знімається, її тільки що знімав, зараз секунду вам покажу. Оця кришечка знімається. Оце во, гопа. І тако чуть-чуть раз. Зараз треба трошки під це.
О, у нас знімається, і тут є контактна група. І тут є такі вусика два. І ці вусика, коли ремінь сюди вставляєте, не мають розжиматися. Зараз вам покажу. Ось. Ми вставляємо ремінь. Вставили. І оці два вусика, зараз не видно. О, не розжимаються. Бачите, оця зелена пластинка їде, їх розжимає. Я знімаю ремінь. Зараз, секундочку, тепер його назад вставлю, бачите, і воно собі розжало. Розжало, розжало. Погано видно. Ще раз. Оп. Отут ті контакти два. І я зажимаю ремінь, секунду, бо світить. Зараз, секунду, раз, і защелкаємо. Раз. І воно собі стало на місце. Словом, ці от два контакта маленьких, вони мають, коли ремінь защелкнений, розжатися. В мене вони не розжималися, чуть-чуть вусика, оце, що випирає такою буквою, ну, такою, типу, випукле, чуть-чуть відгинаєте, і воно у вас відходить, і тоді помилка ця пропадає. І потім збираєте все в наступній послідовності, в таких, <laughs> в таких от моментах робимо. Це днем бажано робити, ну, але мені так не було що робити, типу, то я вирішив тим зайнятися. І цю штуку назад надіваєте, і все, по ідеї помилка має пройти. Не забуваємо цю штуку назад вставляти, це, це кріплення. Вставляється воно так само легко, як і ставилося назад. Оп. От тако на місце поставили тут. І все збираємо в зворотньому положенні.